У промисловості чи будівництві наш новий Pronamic Alpine поєднує в собі вимоги класичного промислового захисного шолома з вимогами альпіністського шолома. Це робить його оптимальним рішенням для всіх застосувань у повсякденному робочому житті. На додаток до відповідності стандартам промислової безпеки та альпіністських шоломів, наш Pronamic Alpine також оснащений технологією MIPS всередині. Ця технологія зменшує небезпечні обертальні сили і, отже, навантаження на наш мозок. Ми були одним із перших, хто інтегрував це інноваційне рішення в промисловий захисний шолом. Окрім розширеного діапазону розмірів, альпійський шолом Pronamic поставляється з щедрим набором набивок для комфортного відчуття. На додаток до цього, ми маємо вбудовані слоти для нашого широкого асортименту аксесуарів і фіксуючі елементи для кріплення окулярів до шолома. Ми плануємо повністю нове сімейство продуктів Pronamic. Крім звичайного промислового захисного шолома, це також включатиме напів- і повний козирки та інші аксесуари, такі як захисна шторка або світловідбиваючі наклейки. Завдяки цьому всі наші клієнти будуть повністю захищені.